Доброго вечора. Я Наталя, ви на каналі Всім про все. Вітання вам з Миколаївщини. Сьогодні 9 травня. Мої джунглі з петунії ще не пересадженої. Сьогодні у нас був дощ з 7:30 ранку і до 4 години дня. Але сьогодні у нас вітер. Якщо ті дні у нас майже було безвітряно, то сьогодні вітер. Все росте, тільки що полила. Працює обігрівач. На вулиці плюс 6 тільки. У теплиці 16 градусів. Отак ростуть мої квіточки. Койде, які вже випускають на цвіт. Так росте розсада. Ось такі ось уже кабачки, огірки, диньки, кавунчики почали сходити. Отак. Ну, а тут перці, баклажани, тут томати. Ось бачите, розсадка така росте. Різні-різні дуже сорти, ви бачили, я сіяла багато. Тут моєї красоти вже немає. Ну як, вона трошки ще є. Їздили сьогодні на базар по дощу, під дощом торгували трошки, навіть трошки вторгували грошей. Їздила тільки з квіточками. Ну, все отак росте. Все отак росте. Баклажанчики, перчики, вон, томати. Ну, звісно, ті, що окремо посаджені в стакани, то, звісно, вони виглядають набагато краще. От, чим ті, що посаджені в ящики. Навіть, ну, тут, звісно, різні сорти, ще різний сорт виглядає по-різному. Ви знаєте, буває томат у розсаді такий кволенький і такий невзрачненький, а томати виростають дуже здорові, гарні, рясні, і сам кущ такий міцний. А буває розсада така товстенька, а зазвичай виростає самий простий томат, і, ну, просто томат, да і все. І не завжди прям він такий суперовий. А розсада гарна. Так що все залежить ще від сорту. Є дуже гарні томати в розсаді, а є вони в розсаді просто такі, вони не бувають іначе. Але коли їх садиш в ґрунт і доглядаєш, то виростають дуже гарні помідорчики. Отака моя вже газанія.
От. Це ось оці баклажани гібриди. Ті, що їх ото було поїло, бачите, остатки. Ну, але подростало все гарненько. Там он ростуть мої огірки і томати на раннє споживання. От. І там так само. Тут ще квіточки. Ну, звісно, красивіші розквітші квіточки я забирала на продаж. Ну, вони стоять там просто в ящиках, я вже їх не вертала у тепличку, тому що в неділю знову поїдемо на базар. Ось дивіться, яка вже люфа. Вже воно, бачите, хоче вже за щось плестися, вусики повипускав. Вже, бачите, вон, достає щось. Отака. То, що такі справи. Обігрівач працює і оставляю його на ніч. Все росте потихеньку. Катарантуси. Завтра буду підживлювати. Чому працює обігрівач? Морозу в нас немає. Але томатам, ну, теж не є дуже добре, коли холодно, але вони більш такі витривкі. А ось баклажани і перці, якщо температура менше 10 градусів, вони перестають зовсім рости. І дуже страждають. І у такої рослинки падає імунітет, відтоді вона потім буде хворіти і дасть менше врожаю. Тобто вирощування розсади потрібен температурний режим для того, щоб надалі потім рослинка дала гарний врожай. От. То не потрібно, щоб перець і баклажани були в холоді, росли в холоді. Їм потрібен гарний температурний режим. Ну що, мої дорогенькі, всім дякую за перегляд. Дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Щиро всім дякую за вашу підтримку. Всім бажаю всього-найвсього найкращого. Дякуємо нашим захисникам за кожний день і за кожну хвилину нашого життя, за те, що ми можемо жити і працювати. Дякуємо і допомагаємо. І вам, звісно, щиро-щиро дякую. Здоров'я, успіхів, натхнення, гарного квітування, щедрих врожаїв, міцного-приміцного здоров'я. Ну, а найголовніше – миру всім нам. До побачення, друзі!